Христос воскрес! Христос – наша Пасха! Христос – наша перемога! Не бійтеся, ви шукаєте Христа Назарянина, розп'ятого. Він воскрес. Таким привітанням і такою благовістю сьогодні, у цей світлий день Христового Воскресіння, ми обмінюємо один другого, обдаровуємо цією великою славною новиною про Христове Воскресіння. На протязі 2000 років про Христове Воскресіння не можна забути. Христовим Воскресінням потрібно жити, адже це є життя. Сьогодні в нашій країні війна, але ми продовжуємо сповіщати всіх, що життя сильніше над смертю, що світло Христового Воскресіння сильніше за будь-яку темряву. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо стояти, ми продовжуємо молитися. І сьогодні у цей світлий день хочемо усіх вас привітати. Жестом такого привітання сьогодні в особливий спосіб лине для всіх, хто на сході, хто під вогнем тяжкої кривавої війни російського агресора. Сьогодні ми випекли оці пасхи. Цей хліб, ця пасха, який є символом життя Божого хліба, яким ми ділимося, який посвячуємо і який обдаровуємо один другого. Сьогодні цей святий хліб ми передаємо для наших братів і сестер у місті Харкові, у місті Дніпрі, у інших прифронтових територіях, де є наші брати і сестри. Ми хочемо заслати привітання про Христове Воскресіння для міста Харкова, кафедрального собору святого Миколая Чудотворця за покликом владики Василія, який просив нас про Пасху вже не перший рік. Ми передаємо цю Пасху у розмірі 2000 пасок.
Я щиро дякую нашим усім співпрацівникам Центру Боско, які зуміли спекти в такий короткий час оцей святий хліб, щоби поділитися, передати це життя у руки, в яких сьогодні є війна. Тому, дорогі брати і сестри, передаючи цей святий хліб, хочемо передати наші теплі обійми, нашу надію на те, що Христове Воскресіння зуміє зупинити і подарувати нам справедливий мир для нашої країни. Від імені Центру Боско вітаю одночасно усіх співробітників, молодь, дітей нашого Центру Боско. Вітаю усіх батьків, вчителів, викладачів, всіх людей доброї волі, які допомагають звершувати місію святого Івана Боско. Дякую усім вам. Нехай Христове Воскресіння, нехай новина про життя, яке виходить із гробу через Воскреслого Христа, дійде до кожної родини, дійде до кожної домівки. Хай подарує нам наш благословенний мир. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воскресне Україна!